Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, в принципі, як і варто було очікувати, що називається, приліт безпілотника по Кремлю. Є, до речі, вже відео, так, у мене на каналі. І, відповідно, що це? Ну, помста Україні. Хоч як по тому, що я дивився, ми там, в принципі, і не причетні на даний момент. От. Ну, що, Кремлю звикати, що ли, підстави робити це. Таке для них. Новина? Ні. Ну, що дивуватись. Ну, відповідно, ось читаю. Проект Гулагу.нет дав інформацію, що вночі можна очікувати ракетну атаку по ряду адміністративних будівель в Києві. І, крім того, мало не уже два ядерних боєприпаса на якісь аеродроми доставили. Ну, знов таки ядерна істерія. Ну, давайте подивимось, що й до чого. Так, дякую за всі відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно слід сьогодні вночі очікувати, ну, вночі, увечері, очікувати ракетної атаки з боку Росії по Києву? Хай скажуть руни правду. Єра, Альгіс, Евас перевернутий, Маннас прямий. Ну, таке собі сполучення не зовсім гарне. Дивіться, що в нас тут. Єра, Альгіс, Евас перевернутий, Маннас. Ну так, на жаль, є вірогідність того, що можуть обстріляти. Якраз увечері, вночі. Ну, все як вони люблять. Дивіться, що в нас тут. Єра, Альгіс, Евас перевернутий, Маннас. Ну ось, як урожай, як результат раніше проробленої роботи. Ну, приліт безпілотника по Москві. Знов таки. А ви бачите, падає Альгіс, руна захисту, зокрема захисту вищих сил. Ну, тобто, позбивають усю гидоту. Ну, правда, тому що я бачу не всю все-таки, адже дивіться. Руна руху в зворотній бік, так? І, на жаль, руна людей падає. А оце сполучення може програтися як людські жертви. Угу, на жаль. Буду сподіватися, що не програється все-таки. Гаразд, ну і давайте стосовно ядерної зброї подивимося, то знов понеслась істерія.
Так, дякую за відповіді. Ну, що як правильніше спитати, напевно. Ну, добре, а давайте так і спитаємо про ядерну зброю взагалі. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правдива інформація на проєкті Гулагу.нет стосовно того, що Росія вже підготувала там два чи скільки ядерних боєприпасів для того, щоб їх використати найближчим часом? Хай скажуть вони правду. Лагус. Так, що у нас тут? Евас. Перт перевернутий. А ну так, добре, ще одну докладу. Маннас перевернутий. Та ні. Знаєте, дивіться, що в нас тут. Лагус, Евас перевернутий, Перт перевернутий, Маннас перевернутий. Ну, дивіться, водичка. Водичка, що називається, як завжди. Ну, дезінформація в тому числі. Хоча, бачите, рух є. Тобто щось там дійсно, щось там вони возили. Но підготували? Та ні, не підготували. Дивіться, Перт перевернутий, падає, Маннас перевернутий. Люди не готові, мені це в даному випадку так побачилось. І Перт, ну це як, ну, сховище, що ли, чи... Ну, по-перше, це руна, яка взагалі невдачі говорить, так? Про невдачу, зокрема. А по-друге, вона каже, що, ну, знаєте, щось у них там одним словом не складається. Ось, окрім того, що люди не готові, чи приміщення не готове, чи транспорт не готовий для того, щоб перевезти. Щось от такого плану. А ну добре, давайте в лоб спитаємо, чи очікувати застосування ядерної зброї найближчим часом. Хоча, по тому, що я раніше дивився, ні. Ядерна зброя йде мимо каси. Ну, подивимось, раптом щось змінилось. Добре, дякую за відповіді. Так, гаразд. Так. Як би я правильно спитати? Ну, давайте так і спитаємо. Так, дякую за всі відповіді. Отже, скажіть, будь ласка, чи варто очікувати застосування ядерної зброї по території України в найближчий місяць? Хай скажуть вони правду. Пуста руна.
Отав перевернутий. Наутіс перевернутий. Феху перевернута. Та ні, яке застосування ядерної зброї? Не про це. Дивіться, перша руна падає, руна вищих сил. Ну, вищі сили на боці України. Не допустять вони такого. Дивіться, як втрата власності. Ну, мова ж про Росію, правда? Це ж не про Україну було. Тобто, ну, та в них та ядерна зброя вже, ну, в негодному стані, будемо говорити, по більшості своїй. Я, до речі, це окремо для себе дивився. Дивіться далі, падає Наутіс перевернутий. Ну, це в даному випадку не про випробування, в даному випадку, що це недоля, знаєте. Ну, не суджено використання ядерної зброї по території України. Ну, а чому, до речі? Ось тут падає, як знаєте, збитки по власності, так, втрата спадку, якщо вже так. Ну, адже російська зброя – це спадок від СССР, правда? Угу. А ось тут іде феху, збитки по власності, ну і по грошам, зокрема. Дорого, дуже коштовна цяцька ядерна зброя. На останній раз вони її там підновлювали, хто зна коли. Ні, мимо каси, ніякої ядерної зброї не буде. Ракетами увалять, схоже, так. Ядерка? Ні. Боже збав. Ну от, ось вам, руна вищих сил. Не буде такого. Ну добре, сподіваюсь, заспокоїв. Хай збудеться. Найкраще. Все, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!